І так, з 23 квітня 2024 року всі чоловіки призовного віку в Україні поза будь-яким законом України та на невизначений строк залишені без консульської підтримки з боку України. Я розумію, друзі, що емоцій дуже багато, але пропоную вам залишити ці емоції поза дужками, спокійно і чесно обговорити ситуацію, яка склалася, які ще дії від державних органів я зараз очікую і які я можу вам дати конкретні практичні поради. Як завжди, дуже коротко, професійно, стисло і без води. Підписуйтесь. По-перше, дуже коротко. Чи є це законним? Ні, це не є законним, адже цього не передбачає жодний закон України, зокрема й той, що був нещодавно прийнятий Верховною Радою України. І він, до речі, ще не набув чинності. Тобто це дійсно є незаконним. Але чи варто про це говорити, обмусолювати це питання і втрачати на це час? Ні, не варто. Чому? А тому що, друзі, по-друге, а чи варто ми оскаржувати це рішення? Чи будемо ми це робити? Ні, я вам не раджу цього робити. Чому? Тому що як адвокат з більш ніж 20-річним стажем роботи, я переконався в тому, що до суду слід йти лише тоді, коли ви впевнені в тому, що не тільки отримаєте рішення суду на вашу користь, але й тоді, коли ви знаєте точно, що ви зможете виконати ці рішення. А ось виконати рішення, навіть якщо ви виграєте справу, про спонукання видачі вам закордонного паспорту, про вчинення певних консульських послуг, практично неможливо. Тому, друзі, не втрачайте на це час, не втрачайте на це ваші нерви, емоції і, зокрема, гроші. По-третє, чого чекати далі? Далі я очікую прийняття цілої купи, цілої низки підзаконних нормативних актів. Це може бути постанови Кабінету міністрів України, це може бути накази певних міністерств, це може бути розпорядження, інструкції, листи, роз'яснення та купа інших документів, не закони. Це будуть саме підзаконні нормативні акти, на підставі яких будуть вчинені певні дії і прийняті певні рішення, спрямовані на досягнення наступних результатів. Я навіть їх собі виписав, зараз зачитаю. По-перше, щоб ви не змогли отримати будь-яку послугу з-поза меж України. По-друге, щоб ви не могли отримати нотаріальні послуги навіть на території України. По-третє, щоб ви не змогли працевлаштуватися та продовжити роботу на території України або поза межами території України. По-четверте, щоб ви не змогли відкривати банківські рахунки або вчиняти певні дії з цими банківськими рахунками, зокрема зняття готівкових коштів. По-п'яте, щоб ви не змогли купувати та продавати іноземну валюту.
І от всі ці дії, а можливо ще й декілька інших дій, в самому найближчому, підкреслю, в самому найближчому майбутньому будуть заборонені вчинення без того, щоб ви не мали при собі або військовий документ, або певних документів оновлення так званих даних, ваших даних у військових органів, або і то, і інше. Тобто без певних документів про наявність у вас військового обліку актуальних документів ви не зможете зробити ці дії. Ви скажете, так це не передбачає закон. Так, закон цього не передбачає. Друзі, що відбулося? Президент спробував зламати депутатів, щоб на рівні закону ввести ці дуже непопулярні дії. Але депутати не побажали приймати на себе цю відповідальність. Вони не захотіли це зробити. І тоді зараз уряд України будуть робити це на рівні своєму, тобто на рівні Кабінету міністрів України та на рівні міністрів. Так, це буде абсолютно незаконно. Але, друзі, подивіться, що зараз відбувається. Міністр закордонних справ України абсолютно відверто, не приховано, він визнає те, що він без будь-якого закону України, без будь-якої вказівки законодавчого акту зупинив своїм власним рішенням певні консульські дії. Ви розумієте, що він отримав певні дуже високі гарантії, що до нього не буде жодних претензій, і до нього не будуть претензій. Саме тому і він, і інші посадовці, і урядовці будуть вчиняти, ще раз підкреслю, підзаконні нормативні акти, на підставі яких будуть доводити цю ситуацію саме до того, яку вони хотіли притягнути на рівні закону. Що може бути зроблено? Наприклад, на рівні інструкції про вчинення нотаріальних дій може бути передбачено, що нотаріуси не мають права вчиняти нотаріальні дії без того, щоб громадянин не показав їм свій військовий квиток або інший документ про військовий облік. Це може бути зроблено на підставі наказу міністра юстиції України, зареєстрованого в Міністерстві юстиції. Все. І жодний нотаріус нічого з вами робити без цих документів не буде. Так само і Національний банк України може зажадати від наших певних комерційних банків вчинення певних дій тільки за наявності певних документів військового обліку. І банки, які діють на підставі ліцензії і дуже не бажають їх втрачати, будуть це виконувати. Ось це я очікую найближчим часом. І повірте, це буде ще не край. Буде закручувати гайки і далі. По-четверте, що робити далі? Які я можу дати конкретні поради? Порада перша – не панікувати. Ситуація була і не гірша, ми це переживали, і цю ситуацію також ми переживемо. Порада друга. Не втрачайте свій час на перегляд цілої тонни хайпових відео, які зараз будуть плодитися з цього питання, і в яких 90% інформації це буде фактично лише пуста вода, і вона нічого вам не дасть, окрім зайвих негативних емоцій.
Порада третя. Спробуйте таки убезпечити своє майно і свої доходи, як я вам рекомендував у своїх попередніх відео. Передивіться ці відео. Якщо ви поза межами України живете, то у вас є ще час якнайменш видати довіреності на осіб, які знаходяться на території України. Ці довіреності ви зможете отримати в нотаріальних органах, у адвокатів, в судах, тобто у кожній країні там по різній процедури йдете, але в будь-якому випадку це йде процедура у органів державних або недержавних іноземних країн. І зараз на ці всі дії не поширюється будь-яке рішення уряду України. Тобто ви можете отримати довіреності, апостилювати їх і спробувати чинити дії на території України через своїх представників, які я вам рекомендував. З грошми та ж сама ситуація. Люди, які живуть на території України, які встигли зробити все те, що я вам радив, я вас вітаю. Які не встигли або не бажали це зробити, я вам рекомендую це зараз зробити. Ще раз підкреслюю, невеликий час, але він ще є. Зараз державна машина лише починає розгортуватися. Вона буде розгортуватися, вона має певну інерцію. У вас є час, який, не знаю, день, тиждень, 2 тижні. Скоріше за все, від тижня до 2 тижнів у вас точно є. Тому, якщо ви бажаєте ще якось убезпечити свої доходи і майно, зробіть це. Не втрачаємо зв'язок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте ці відео, вона дає конкретні практичні поради. Щасти вам!